Кі... Кісточку собі знайшов і поніс додому. До себе. Все. Ерік. Дві кісточки там взяв, тепер пішов, подивився ще. О, будують тут, я не знаю, таунхаузи що, чи таке. Там як таунхаузи, тут котеджі, а там на краю таунхаузи. Працюють люди, будівельники. Це біля Полтавської вулиці.
Ось. Працює. І тут фундаменти ось. Там муляри работ, е, працюють, кладку ведуть і фундаменти є. Так що. А ось зараз я проїду по Полтавській. Ось тут будують. А є ще до війни повномасштабне. Будували таунхауси, бросили. Ну, кинули, як я кажу, не кинули, а не знаю причина, яка забудовники. І тепер ці два таунхауси від вітру розвалюються, та і, і б'ють там і вікна їм хтось, я не знаю. Молодь, може не молодь. Ну, побиті у вікнах скло побите вже. Все більше і більше. Ось зараз я проїду в кінці Полтавської цієї вулиці. Так що ось так. Одні поряд будуються, а поряд руйнуються. Ось ці два таунхауси, ось вони. Оце у них бутовка була чи є. І ось воно вже в такому стані, то паркан поставили. О, бачите, всі вікна, що побили, не тільки вікна. І я думаю, що так їх потім хтось купить земельну ділянку цю і зруйнує це все. А може буде будувати хтось їх. Коли ці забудовники не з'являться, я не знаю. Ось зараз я. А там уже поле далі. Я вже знімав про ці два таунхауси. І все, ось вони в такому стані. Тут ось. Ото вже поле далі. Це от і закінчується цими таунхаусами, мало закінчується ця вулиця. Ну ось в такому стані вони. О. Там на другому Ось так. Сумно, конечно, що ось так. Хтось розорюється, чи де ці ділися забудовники, ну, <laughs> а хтось, ось як я де по- був, бу- будує. О, ось так тут. Так що ось так.